Сашко, наступна перевірка на вірність у нас була біля басейну. Ти любиш басейни, там літо, коктейлі, дівчат?
Ну, а чом би і ні?
Ну, ні, то ні. Ну, зараз буде тобі басейн. Поглянь, звичайне відерце.
Угу.
Порожнє. Будем тобі робити басейн. Приготувались? Так. Буде і фонтан, і басейн. Так. Ну, коротше, фокус не фонтан. Ну, спробуємо.
А як це?
Ну, що тобі сказати? Приблизно такий ступор був і у нас на наступній перевірці на вірність, яка була на ковбойській вечірці, де Женя перевіряла Женю. Але в кінці відкрилася така правда, що всі були просто шоковані. Я от, наприклад, отак. І це була остання крапля. Ух!
Ковбойська вечірка
Братись за стрілу?
Так, берися за стрілу і тягни отут.
Я розгубилася. Ти мене так просто обійняв за плече.
з запальними іграми
Почали!
Це, мені здається, вже занадто. Ну як це так?
і провокативними конкурсами
Сашко, давай нам конкурс «Солодкий ротик».
виявиться перевіркою на вірність шокуючим кінцем.
Сама шльондра.
Сьогодні у нас трохи незвичний випадок.
Крістіна, дуже приємно.
Женя. Навзаєм.
Незвичний, бо перевірити Женя хоче свого хлопця.
Як його звуть?
Женя.
Тебе чи його?
Нас.
А?
Нас. <laughs>
<laughs> Постривайте, ви обоє Женя?
Так.
Очманіти.
Так буває, так.
Але, не дивлячись на однакові ім'я, погляди на майбутнє у них дуже різні.
Проблема, що про дітей ми не говоримо. Ну, я намагалася зачепити цю тему, але, ну, не знаю, побачимо, можливо. Тобто немає якоїсь серйозності. Найбанальніше, я навіть з батьками ще не знайома.
Зачекайте, а скільки ви разом?
3 роки.
А батьки де? Може, батьки на Марсі просто, бо туди рейси нестабільні?
Ні, батьки, типу, в іншому місті, і він давно самостійний, просто не зрозуміють, не треба тобі ці проблеми.
Ага. Ну, зрозуміло.
Коротше, Женя підозрює свого Женю в несерйозності намірів.
Може, він просто ще не доріс трохи, знаєш, сім'ю ще поки не хоче. Тобто йому подобається любов, романтика.
3 роки вже разом.
Два романтики.
Час вже, мабуть, переходити на інший рівень, як на мене. І, власне, для цього хочу перевірити, щоб розуміти, якщо все чудово, то можна буде якось тиснути далі. <laughs>
І якщо що, Женя готова до будь-якого результату.
І не шкода 3 років стосунків?
Звісно, шкода, але більше шкода, що є відчуття, наче з мене знущаються. Маю знати. Бо для чого 3 роки стосунків, якщо вони нічого не значитимуть?
Сьогодні у нас ковбойська вечірка, точніше, день народження, і іменинник наш Саша.
З днюхою!
Але це тільки легенда для Євгеніного Жені, якого чекаємо в якості гостя в заміський будинок з басейном, коктейлами та веселою компанією.
Лєрочко, привіт!
Привітик, з днем народження.
Дякую.
Та у нього не по-справжньому. Купили тоді сукню сестрі.
Так, звісно.
В компанії всі свої друзі, знайомі, колеги з роботи. Всі, окрім Жені, але він про це не знатиме, як і про наші приховані камери на кожному кроці будинка. І головне, не знатиме про те, що вечірка липова, гості підставні, і це насправді перевірка на вірність.
Женечко, привіт.
Привіт.
Ти тут як на шезлонгу просто <laughs> нервуєш?
Ну та. Трохи є.
Трохи помітно.
Звісно, напружена, вона сказала Жені, що поїхала у відрядження на 3 дні, щоб він відчув, у нього повна свобода.
Пам'ятай, що поруч є Олечка, якій ти можеш переказати слово «стоп».
Угу, так, я тут завжди.
Якщо ти захочеш зупинити перевірку. Ти впевнена, що він прийде?
Так, він казав, що їхатиме на вечірку. Там він з кимось має зустрітися щодо техніки якоїсь. Ну, додому нам потрібна техніка, і мамі теж, ну, побутове щось.
А, його все-таки зачепила наша історія про те, що там буде чувачок, який конфіскатну техніку продає. Прикинь.
Угу, все в дім.
Все в дім, все в дім. Молодець. Хазяїн.
І головне, сказав їй правду, що йде на день народження до нового знайомого Саші, щоб потрапити насправді в перевірку на вірність. А тепер про те, як ми заманили Женю на день народження. Це сталося вчора. Женя приїхав купувати пилосмок, адже від Євгенії ми знали, вони щойно переїхали в нову хату, і техніки в домі ноль. Треба все. Тому ми створили оголошення «Крутий пилосмок за дуже дешево». Вона лише показала Жені наше вигідне оголошення, і він клюнув.
Чудово, я виходжу зараз. За хвилину буду.
Саша ніби продає новий крутий пилосмок. Недорого.
Слухайте, він точно новий?
А вже ж новий.
Просто без коробки.
Не звертайте на це уваги. У мене приятель займається конфіскатом побутової техніки.
Увага, наш гачок. Техніка задешево.
Він уже йшов без коробки, просто в поліетиленовій упаковці, але він абсолютно новий, не має абсолютно жодних подряпин чи тріщин.
До того ж, ще на гарантії і майже задарма.
Слухайте, а у вас раптом ще техніки немає, бо нам потрібна.
Ні, зараз немає. Якщо щось буде, я тоді маякну.
Звісно, Женя купив, бо новий такий 4500.
Я допоможу вам завантажити.
Дякую.
Та головне, Саша робить ось це. Підкидає гаманець Жені на підлогу.
Аби як тільки він від'їде, передзвонити.
Алло, Євгене, добрий день ще раз.
Так.
Я вам завантажив пилосмок і щось не можу знайти гаманець.
А Женя, звісно, знайшов.
Братане, ти навіть не уявляєш, так мене врятував.
І вдячний Саша аж на день народження запросив з бонусом.
До речі, завтра буде хлопець, про якого я розповідав, який технікою займається конфіскатом.
Угу.
Познайомлю вас, приходь, бери з собою дівчину, дружину, буду щиро радий бачити.
Добре, гаразд.
І наш план спрацював. Отже, день народження сьогодні, і ми чекаємо на Женю.
Ой, хто це у нас останній прийшов?
Добрий день.
Привіт, Женю.
Женя?
Мене Саша запросив,
Женя, а.
Дякую.
вітаю.
Прийшов з подарунком.
Женечко, гарний подарунок, дякую, Крістіна.
Це моя сеструха, знайомтеся.
Дуже приємно.
Вона тут усім рулить.
Іменинник. Крістюха Рулюха.
Ходімо до бару, приготую вам пару коктейлів.
Так, зачекайте, до якого бару? Він штрафничок, він спізнився.
Ну, знайомство відбулось, і поки нейтральне.
На власній вечірці бармен?
Коли мені по кайфу, так, це моє хобі.
Так, хобі, ну, зроби вже нам щось. Народе, у нас штрафничок. Пий, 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 пий.
Пий, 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 пий.
На мене тепер не дихай, бо у мене буде різка засмага.
Ого, міцний горішок. Та чи не розколиться сьогодні?
Здається, саме час постріляти. Ні, ну просто можна виграти якийсь приз, Женечко.
А Женечка слухняний.
Куди стріляти?
Стріляти? Ну, берімо, хто тобі не подобається.
Хто не подобається?
<laughs> Он є мішень насправді. Давай я почну. О!
О,
<laughs> Гаразд.
я тобі допоможу трохи. <laughs> Берись за стрілу.
Братися за стрілу?
Так, берись за стрілу і тягни отут.
Я розгубилася. Ти мене так просто обійняв за плече, я забула, що роблю.
Тихо, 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 тихо.
<laughs> Так, я беруся за стрілу.
Треба плавно.
Стріляти?
Так. Лук – це не твій коник.
Ну, хай Женя покаже майстер-клас.
О! Ти ковбою, ти мій герой сьогодні. Я пропоную це відсвяткувати все-таки коктейлем.
А Женя аж розплився, йому приємно.
Лєрчику, ти сьогодні вау!
Ну, дякую.
Тримай.
О!
Коротше, активно підтримуємо легенду ковбойського дня народження.
Народе, випиймо за іменинника! Давай! Сьогодні днюха у цього класного, найкрутішого ковбоя, мого братухи! Юху, за тебе!
І все це лише спектакль для Жені,
Так би мовити, за вливання у компанію.
За вливання в компанію і всередину себе. <laughs>
які не здогадуються, що насправді це перевірка на вірність.
Давайте вип'ємо за таких симпатичних, ефектних гостей вечірки.
Не звожу погляд з Жені.
Давай за тебе.
Дякую.
Нормально відморозився.
Дякую, друже.
Значить, час переходити до наступного етапу перевірки.
Раз, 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 раз. О!
Співай! Співай!
Братику, на твою честь іменинна пісня. Це єдина пісня, яку я знаю про ковбоя.
Оце так.
Я не буду з тобою, ковбою, попати у басейн. І ти не мій герой. У-ху!
Але пісня насправді не випадкова.
До речі, про героїв, Женечко, іди сюди. Насправді це був геройський подвиг, бо Саша вчора примудрився забути гаманець з усіма грошима.
Та ну.
В машині у Жені, а Женя чесно повернув.
О, там $1 мільйон був.
А, там був мільйон доларів?
Так.
Сашо!
Але бачу, що Женя розпливається, йому приємні мої слова.
Та оближ.
Випиємо зараз за Женю.
Давайте.
Це мужик! Це справжній ковбой, друзі!
Дякую.
Тому ура!
І це геройство нас трохи зблизило.
Тож ти, Женько, в нас сьогодні віп-гість. Такий плечистий, такий ефектний.
Так, я підкочую.
Припини.
Та чому?
Слухай, а там Саня казав, знайомі гарні є щодо техніки.
О, то все-таки він у справі прийшов.
Ну, може бути, що й корисне з приємним.
А, це Сергій, зрозуміла. Сергія ще нема, він буде. Я обов'язково тебе познайомлю, не переймайся.
А Женя не переживає, йому явно тут все подобається, окрім мене. Але зовсім скоро Женя влаштує всім справжній шок.
Сама шльондра.
А поки я продовжую перевіряти на вірність.
Мені потрібна команда хлопчик-дівчинка, хлопчик-дівчинка. Женько, оскільки ти поки що нікого не знаєш, тобі саме час познайомитись. Іди в команду.
Йде з посмішкою.
Я зараз триматиму ось так повітря. Карту і швидко передаватиму.
Ого, яка на мене реакція, як на чупакабру.
Треба швидко втягувати і передавати. На кому впаде карта, той продув. Почали.
Ого.
Саша втратив. Приготувалися?
Саня,
Саша, забирай, Саша!
Ой, Саню, ти крутий!
Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо!
ми за тебе!
Ну-ну-ну. Так.
Вперед!
Глянь, глянь. Ого!
І раптом.
Це, мені здається, вже занадто. Ну, як це так?
Ну, це ж випадковість. Воно випадково.
Чомусь Женя вже й не сахнувся.
Перемогла дружба!
А у нас попереду ще гарячіші провокації.
Я зроблю Женці свій улюблений коктейльчик, пам'ятаєш?
А вже ж.
Женю, там просто така подача, я тобі скажу, просто бомба.
Спробуємо.
Згода?
Якщо б Євген знав, що на нього чекає.
Ти сідаєш і кладеш мені сюди голову.
Прошу на крісло.
Клади на живіт, не бійся.
Я вже боюся.
<laughs> Відкривай ротик.
Відкриваю ротик.
Акуратненько, я трішки, я крапельку. Оп! Ще не ковтай, зараз буде закусочка.
Ну, так вже несерйозно, так не можна.
То все нормально, це ж провокація.
Це не провокація.
Вони ж навіть губами не торкнулися, Женю.
Як пішов, гарненько коктейльчик пішов.
Продовжуємо. Мені подобається.
<laughs>
Ого, також що йому подобається. А тепер головне не втрачати цю раптову близькість.
А перейдімо туди на шезлонги, ти зможеш підвестися?
Ого.
А? О, тоді мені... Я без тебе не пройду.
Тримай руку.
Я боюся, тут високо.
Відчуваю, що в Жені якось змінилось ставлення до мене, але в який бік?
Нормально?
Так, все добре.
У голові не паморочиться?
Ні, я вже відчув, звісно, прихід.
Прихід відчув?
О, дякую.
Значить, я продовжую замоложувати.
А дивно, що ти без дівчини тут. Знаєш, ти дуже приємний. Від тебе така енергетика, що ти... Що таке? Чому ти сьогодні сам?
Приховає дівчину.
Ні, насправді є дівчина, вона поїхала просто.
Ти диви, не приховав.
Зрозуміло.
А ти тут сама?
Нащо це йому?
Ого.
Ого, такої. Шезлонг ревнує. <laughs> Я взагалі сама.
Взагалі сама?
Взагалі сама. Поки не зустріла такого ковбоя, який зі мною по преріях. От з тобою я по преріях, звісно, поїздила.
Ну, я натякнула. А Женя змовчав.
Можу, до речі, запропонувати інші коктейльчики. Ну, такі ж гарячі.
Я, знаєш, краще пізніше, добре? Я підійду зараз. Я піду до Саші, трохи поспілкуюся.
Я вже не знаю, може, це частина його флірту? То да, то ні.
А чи не провести черговий конкурс? Бо всі їдять шашлики.
Так.
Сашо, за твоє здоров'я.
Цікаво, куди пішов Женя, який так хотів поговорити з Сашею.
А випиємо ще за здоров'я іменинника.
Випиймо.
Випиймо.
Але Женя ноль на масу. Аби почути хоч щось, іду типу за коктейлем.
Я вам на Вайбер перекину.
Мені якийсь типу соком.
Коктейльчик, так?
Записуй.
Чую, що Лера диктує телефон.
Люблю тебе.
Все, зараз перекину.
Але Женя від неї відходить і просто собі тиняється.
Ну і я роблю паузу банально, щоб вкинути в себе хоча б помідорчик.
Це не ковбої, це троглодити.
Привіт.
О, Женечко.
Сам до мене повернувся. Для чого?
Трясся, трясся.
А Женя від цих скачків вже просто на межі.
Їж, їж, візьми, візьми.
Дякую, ти мій турботливий.
Як мило, щоб мене погодувати. А чого ж тоді бігає від мене?
Ходімо, зараз буде кльовий конкурс. Дівчата, як ми й домовлялись, сюрприз для хлопців.
Цікаве повідомлення, ще не знаю, як реагувати.
Сюрприз для хлопців.
Я в легкому ступорі, але дію за планом.
Кан-кан! Ну що? А де аплодисменти?
Так!
Спідничка, спідничка. Ось так піднімається.
А Женя вже повністю освоївся, улюлюкає гучніше всіх. Чи це він так любить пікантненьке?
А ми ще хочемо.
Так сподобалось?
Сподобалось?
Невже знову?
Тоді йому точно сподобається наступний конкурс.
Сашко, давай нам конкурс «Солодкий ротик». Так, ну у нас вже є одна пара. Ось вона. Ось вона. Інтригую? Чекаєш?
А Женя не пручається.
Очманіти просто. Та що ж це таке?
Що сталося? Що ти побачила?
Та що, та дивиться на всіх, як голодний просто.
Нам треба ще одна пара. Лєрочко, йди до нас у конкурс. Ти змерзла?
Ну, не дуже.
Найголовніше у тебе змерзло. <laughs> Найголовнішому прохолодненько.
Прохолодненько.
Насправді, саме після цього конкурсу у нас буде головна провокація. Але ми ще не знаємо, що нас чекає шок.
І наше завдання – згодувати все морозиво якнайшвидше. Хлопці направляють, бо ми не бачимо, куди тицяти. <laughs> Почали.
Зрозуміло. Вище, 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 вище.
Я не бачу куди.
Нормально крапає.
Давай, давай, давай!
Що крапає?
А!
Де рот? У роті чи пхати? <laughs>
Не пхай!
Годі, годі!
Куди?
Урод!
Так а де рот? Все?
Всі перемогли!
Як так? Ми теж, ми теж. Чи ми не теж?
Насправді ціллю була не перемога, а футболка Жені.
Ходімо, я тебе... Слухай, покажи. Замити треба, у тебе реально футболочка.
От саме зараз в порожньому домі, у ванній і відбудеться головна провокація.
Поглянь, тут просто ванна. Оп! Зараз ми тебе почистимо. О, при гарному світлі це виглядає ой-ой-ой.
Треба всі 8 кубиків дивитися.
Можна подивитись? Ой.
Ні, ні.
У тебе кубики гарні просто.
<laughs> Дякую. 8 кубиків.
8, а виглядають як 28.
Ну.
Може, ми підемо. Тут є кімната для гостей, ти мені так подобаєшся. Знімемо маєчку, можна і мою зняти маєчку.
Ти серйозно?
Все одно мокра.
Ти серйозно?
Ніхто ж не дізнається.
Та ну, ходімо краще, мабуть, ну, краще повертаємося.
Тут вечірка, повно людей.
Ти ж все-таки тамада. Ходімо, там Саша залишився.
Ти годуєш. Тут окрема кімната, ніхто ж не дізнається.
Саша хвилюватиметься. Повертаємося. Ми краще, мабуть, ходімо. Я тут помиюся спокійно.
Ти просто мене так тримаєш за руку. Ну, ти просто.
<laughs> Дозволь, я вмиюся і вже сам підійду до тебе потім.
Куди підійду, в кімнату чи на свято?
Можна вже йти?
Почекай, Женю, ще поки трохи не зрозуміло.
А я Так, так.
Я у дитинстві була.
Опа.
А от тепер все ясно.
Та чорт зараз.
Подай, подай. Дякую.
Сашко, на секунду.
Що, чого чекати? Вже все?
Зараз один момент, зачекай секунду.
Слухай, негайно виведи Женю на задній двір. Із будинку виведи.
А минулого разу, пам'ятаєш?
Він у ванній.
Будеш?
Олю, по команді заведеш Євгенію в дім.
Пиємо?
Поки що рано, зрозуміла, по команді.
Так, я чую, чекаємо. Що стало? Зараз зачекай, один момент.
Саша відводить Женю на задній двір. А ми швидко облаштовуємо гостьову кімнату прихованими камерами. Бо Женя таки туди прийде, але там його чекатиме сюрприз. А поки він на задньому дворі і ні про що не здогадується. Всі по місцях, камери готові. Час дізнатись правду.
Швидше, швидше.
Що відбувається?
Відбувається те, що в руках в мене телефон Лєри. Ось цієї прекрасної блондинки в рожевому. Яку Женя всю вечірку спочатку фоткав, потім перекидав фотки, дізнавшись її вайбер,
Я вам на вайбер перекину.
а потім запросив на продовження вечірки. Звісно, Лєра все це слала нам. І у ванній Женя написав саме їй. Саме цей смс і скинула мені Лєра. А далі я забрала у Лєри телефон, сховала її в бусі. А як тільки Саша відвів Женю на задній двір, відповіла від її імені.
А відповідь Жені ми зараз побачимо.
Тримай, тримай телефон із цим листуванням.
Я не розумію, що мені робити.
Просто сядь, просто сядь. Встань якось, обіпрись, як тобі зручно.
Якщо Женя зараз прийде в таємну кімнату, ясно заради чого.
Женя?
О, Боже, як ти міг? Що ти тут робиш?
Що?
Це перевірка на вірність. Аферисти в сітях. Тебе замовили у перевірку на вірність.
Тобто, що?
Я перевіряла тебе на вірність, але ти повівся на іншу.
Я кохала тебе.
Та куди ти пішла?
Годі!
Що відбувається?
Сама, сама про Олега свого згадай. Про твої зажиманці. Сама шльондра.